Доброго вечора, доброго вечора всім присутнім. Приємно вас всіх бачити. Розпочинаємо. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, всіх існуючих благ на землі. Нехай ваші мрії збуваються, нехай двері ваші відкриваються, нехай шляхи перед вами відкриваються усі. Нехай відкриється радість і щастя в вашій душі, розтане ваше замерзле серце. Нехай у вас все виходить, як ви забажаєте, нехай здоров'я приходить з Божою благодаттю. Усім всього найкращого. Нашим воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, цілеспрямованості, нехай мрії збуваються. Те все, що ви задумали, нехай здійсниться тільки найкращим образом. Нехай ангели-охоронці несуть вас при важкі часи, нехай кулі дурні минають вас, нехай великий щит стоїть над вами і оберігає вас, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Сьогодні в нас я вирішила трішечки розказати про душу, тому що нас люди досить не розуміють, що є таке душа. І коли вона спить, і коли вона пробуджена. І якимось таким чином ми працюємо. Україна, на жаль, до сих пор фонить, обстріли масштабніші в Україні є і будуть. Поки що ніякого втишного моменту я вам не можу сказати. Що таке є душа? Душа в нас знаходиться в четвертій чакрі. Вона не стоїть на місці, вона не є тут, вона входить і виходить. Тобто енергетично вона, що вона робить? Вона нам шиє як ткацький інструмент, ткацький верстат, вона нам робить майбутнє. Коли душа спить, вона все рівно працює. Но людина в більшості знаходиться в низьких енергіях. Коли душа прокидається, тобто четверта чакра починає працювати, починаються дуже щасливі моменти в людини. В людини прокидається божественний вогонь, який знаходиться в четвертій чакрі. Людина завжди, вона в піднятому настрої, вона йде щаслива. Що з цим імпонує? В людини виходить, що вона завершує етап третьої чакри. Третя чакра – це в нас матеріальне благополуччя. В більшості люди живуть у нас на третій чакрі. Тобто тваринні інстинкти – наїстися, напитися і де гроші взяти. Таким чином, в більшості людей так живуть.
Дуже мало людей, які живуть на четвертій чакрі. Четверта чакра – це вже, як то кажуть, Божа благодать. Коли ми живемо на четвертій чакрі, тоді відпадають моменти того, де взяти гроші, що зробити. Людина робиться щасливою, і це її божественна енергія, тобто і також і душа, тому що душа – це є божественна енергія. Ці всі блага надаються. Тому я от проводжу 20 числа, буду проводити ритуал на пробудження душі. Всіх запрошую приєднатися до телеграм-каналу і відчути, що таке є божественна енергія. Також завтра, 18 числа, у нас завершується молодість і красота та здоров'я. Хочу всім подякувати людям, які зі мною і я з вами пройшла цей божественний, також, можна сказати, ритуал. Я задоволена цими 40 днями, що я відчула і побачила. Дійсно, омолодження пройшло, настрій, що б не робилося, настрій він все рівно класний йде. До речі, вже також от пишуть, що це космічно, хто зі мною працював, також я всіма працювала людьми, хто був у мене на ритуалі. Всі в більшості вже починають мені писати, дякувати, що цей ритуал був чудовий. Тому я вам можу сказати, що приходьте на цей ритуал, що буде 20 числа, він також крутий, ви будете бачити досить великі результати і класні результати будуть, тому що він, ну, це щось от таке, знаєте, я думала, бо ви завжди в мене просите якісь ритуали, я думала, який ж ритуал зробити. До речі, цей ритуал, я вам можу сказати, що він прийшов мені звище, бо я спочатку хотіла робити зовсім інший ритуал, але мені показали, що краще людям пробудити душу, і щоб люди починали робитися щасливі. Тому що коли людина щаслива, тоді в неї все супер і все класно. Таким чином я вас запрошую. Доброго вечора. А ви дивитеся на картах сім'ю, що буде? Так, я дивлюся на картах, на таро дивлюся, також яснобачення включаю, не може бути просто, щоб я дивилася тільки на картах таро. Якщо я беру в руки карти таро, то це не означає, що я роблю розклади. Я в більшості це йде яснобачення, я собі полегшую роботу з картами. Я не працюю як таролог. Я в більшості працюю як снобаченням. Так, ну що ж, погнали, давайте, бо я все о себе, о себе, любимой. Розказуйте мені, з якими ви сьогодні питаннями. На Київ наступу не буде, і Небесного Єрусалима не буде.
О, Інна пише, наші діти приречені на що? Наші діти не приречені на що. Наші діти індіго. Вони будуть зовсім по-іншому жити. Ми важко жили, наші діти вже так важко жити не будуть. Наші діти будуть жити вже набагато краще і щасливе життя. Пише жінка, колись на Ютубі запитала вас, чи поступить син. Ви сказали, що да, він поступив. Ой, яка радість, дякую, я вас вітаю. Мабуть, правнуки будуть краще жити. І наші діти також будуть краще жити. Нам ще лиш би ночку продержатися, знаєте, пам'ятаєте, як та пісня була? Ми повинні продержатися і ми повинні вистояти, ми також досить великий вклад робимо для наших дітей, щоб наші жили діти і наше майбутнє було найкраще. Що буде з Куп'янськом? До речі, Куп'янськ вистоїть, його не окупують. О, бачите, Ілля пише, день простояти і ніч пережити. Оце от зараз про нас так, це 100%. Оля, якщо для ритуалу ніде купити аромапалочки, можна їх чимось замінити, можна замінити аромамаслом. Аромамасла продаються. Відкриваєте так, щоб воно досить сильно пахло. Коли я скажу запалити, ви накапаєте, можете аромалампу взяти, тобто якимось таким чином. Ну, має пахнути і вам має подобатися. О, хотіла вам похвалитися. Ви ж знаєте, що я сьогодні вже ж перший день вдома, приходжу на робоче місце, а моя дитина, уявіть собі, мені подарки поробила. Я така задоволена. Ну, дивіться, такий записник мені подарив. Одну ручку, другу ручку. Представляєте, які в мене круті ручки. Бо я ж завжди, чекайте, де мої ручки? Він каже, мам, викинь ці ручки, не позорся. Так що в мене вже є дві ручки дуже красивих, от реально круті. І шкіряний такий зошит. Ну, в мене, в принципі, мій робочий зошит записник теж досить непоганий. Але цей такий приємний. Артурчику, дякую тобі, що ти за маму думаєш. А, і ще, дивіться, який підсвічник подарив. От, подивіться. Це моя дитина. Але ж треба воском ще обілятися. Яка краса, супер. Я похвалилася. Я не могла, я сьогодні така, знаєте, вчора пізно приїхали, замучені з дороги, навіть сюди не заходила в кабінет. Сьогодні зранку прийшла робити чистки вже. Дивлюся, вау, розтаяла. <laughs> Я така, ой, класно.
Так, все. Хорошо, потішилися, до праці. Давайте. А ми хоч трохи застанемо хорошої житті, так застанете, не переживайте, застанете. І ще дійсно будемо бачити і відчувати хороші моменти. Прям з вами тішуся. Як можна зі мною зв'язатися? Можете до мене в приват-повідомлення зайти, написати, я вам дам номер вайбера. Пані Ольга, світло буде зимою, буде зимою, але будуть виключати, будуть виключати, але блекаутів таких великих не буде. Буде там якихось 2-3 години, може бути, ну так як завжди, кожної зими. Таке, щоб як от в першій зимі було, що там блекаути і дуже важко нам було, вже до цього не буде. Яка у вас освіта? У мене багато освіт. Я бухгалтер, брокер, фінансист, я психолог. І також є багато курсів, це є комп'ютерні технології і, коротше, всяке таке багато. Зимою будуть сильні обстріли, обстріли ще будуть. До речі, зараз прогнозують перемир'я, вже там розказують про то перемир'я, того перемир'я не буде, на жаль. Олічка, запасатися їжею треба, голоду не буде. У християн з 9 по 40 рік по смерті це посправді поминати потрібно. Якщо християнин, то його ж там чи поховали по християнству, значить виконуєте всі християнські канони. Дивились інтерв'ю Пугачову, його розбирають на цитати. Я не маю часу, я його дуже от, чесно хочу подивитися, тому що от мене люди запитують там за 27-й рік. Я про те також говорю, що 27-й рік це для Росії буде досить такий серйозний рік. І вона це підтверджує, досить там цікаві моменти. Я в Тіктоку деякі нарізки бачила, ну, щоб сісти подивитися це інтерв'ю, може я на вихідні вже там в неділю, може я його подивлюся, тому що воно велике йде. Кажуть, що буде криза економічна в наступному році, у нас не буде. Полонених всіх обміняють, коли полонених вже обмінюють всі на всіх. Допоки не поміняють, але поміняють всіх. Від травня місяця вже обмін всіх на всіх йде. Не може бути там досить багато людей. Як ви собі уявляєте, там 10 тисяч чи 15 тисяч приженуть до кордону з цієї сторони і стоїте. Трошки думайте, ну, хоча б логіку включайте. Якщо людина розхрестилася, весь негатив відійде, дивіться, як може відійти весь негатив, який ви набрали. Негатив християнства, тобто, що людина, коли розхрещується, що виходить? Це вона відкриває всі енергетичні центри, які християнство запечатувало, тобто при хрещенні.
А негатив, він що до того має? Це ваше набуте життя? Да, після розхрещення набагато краще енергетично себе набагато краще відчуваєш і все, але над цим також потрібно працювати, щоб позбутися негативних цих впливів і моментів. Чи буде Третя світова? Так, Третя світова буде. На жаль, буде. Де вона буде, це будуть азіатські країни, з якими буде воювати також НАТО. І тому я завжди говорю, що всі країни НАТО будуть воювати. І також наші чоловіки і наші діти, ті, що повиїжджали, вони будуть включені в ці війська. Як це робити розхрещення? Розхрещення – це ви маєте звернутися до спеціаліста, тобто ви також можете звернутися до мене і вас розхрестять, самі ви не розхреститеся, тому що до цього потрібно мати доступ, що звичайні люди не мають. Бачили фото 100 полонених в чорному одязі? Не бачила я такої інформації. Запоріжжя не здадуть? Звісно, не здадуть. Чи буде застосований ядерний удар? У нас в Україні він застосований не буде. Чому наші люди мають воювати за НАТО? А чому наші люди там сидять? Виплати чому люди получають? Дайте собі відповідь. В Дубаї теж буде війна, а Дубаї вони що, до країни НАТО відносяться, чи це азіатські країни? Там зовсім інша війна буде. Де місце сили в Запоріжжі, а звідки я знаю? Місце сили це воно має бути тут, а не бігати по землі, шукати місце сили. Як немає тут і тут, то ви місце сили ніде не знайдете. Наша Україна, вона вся йде в місце сили. Немає такого моменту Україна, земля українська, це є місце сили. У 26-му буде війна в Прибалтиці, 27-й рік. І також дивіться на новини, ті, що ви дивитеся. Дивіться на з чого ви дивитеся ці новини. Тому що Російська Федерація, вона і в ЗМІ інфопросторі вона не спить. Вона так розшатує нашу Україну. І які люди, не розуміючи, просто от собі сіла, подивилася і на тому завершилося. І все, вже капець, до завтра не доживу. Що буде з доларом? Долар буде рости, як я завжди говорю вам. В яких роках буде війна в Європі? Почнеться з 27-го року і туди далі. Спілкувалася з військовим, і військові говорять про те, що люди не виїжджають. Я розумію, що це дуже важко залишити свій будинок і так далі. В одному прекрасному місці залишається 900 людей, які не виходять. Та нечиста сила попередягалася, і вони не знають, де наші, де свої.
От допомагають далі нашим військовим. З Білорусі підуть, ні, з Білорусі не підуть. Що буде СЗЧ? Буде амністія і також якісь там припишуть штрафи. Буде війна в Германії, вона в НАТО, значить буде. Обстріли Польщі – це залякування, щоб нам не постачали зброю. Практично, да, ну це в більшості пробування, на що здатне НАТО. А НАТО наше обкакалося так, що сміялися, напевно, до ранку. Дякую за фінансову мантру, вона мені дуже допомогла. Будь ласка, я також дуже рада, що допомогла моя мантра вам.